Кез три тисячі двісті, Тайд дві тисячі. Ось цього Тайда пікнули, начебто постояти в Джакіро, але Кез знищує без варіантів. Яторо стільки натискає, шостого рівня він починає пробивати Тайда. Дуже зараз може бути боляче, але Раптор Денс захилює його. Ямич третього рівня намагається щось зробити. Яторо забирає його. Приходить Фуріон, є непоганий Ice Path. Заберуть тут Кеза, ні, парирування працює, стік натискається. Яторо досі живий, ще й натискає Echo Slash. Тайтхантер, Тайтхантер живе, живе за рахунок пасивочки, поки що Пантамєв його не добиває. І зараз ще може більш-менш все бути тут для маузів.
Та, вони, слухайте, зараз якщо Тайд якимось дивовижним чином виживе, ні, тут Ларл нібито повинен збирати зараз вбивство. Підходить сюди. Пуджик намагається якось допомогти своєму тімейту. До речі, можливо, і вдасться це зробити. Подивіться, підхукує він. Дійсно потрібне вбивство для Мідвана. Мідван виривається на першу стрічку по фарму, зараз по нетворсу. В нього скоро буде готовий весел. Тим часом знизу Крісталіс намагається вбити героїв. Прилітає сюди Мідван, це буде рампага!
Rampage!
Це буде рампага!
Rampage! Rampage! На восьмій хвилині Мідван! Браво!
Кур'єром тут світить, Селері в поганій позиції, Яміч відразу вистрибує. Звідси спроба якось пофайтити. Крісталіс використовує ультимативну здібність, бум, заходить сюди! Дуже непогано!
Кес, Кес!
Вбивати!
Кес помирає, помирає Шторм! Забирають Тускара, і ти правий, дійсно можуть прийняти обидві команди fight. І зараз Крісталіс ідеально дає Omnislash. Який же геній на Селері просто! І треба не відпускати звідси Панго, його заберуть, це мінус чотири в розмін на одного Пуджа.
Бемц, бемц, бемц.
Селері печиво встиг накастувати і застанив трьох, а Джаггер був поряд.
Геній. Просто геній.
Понеслось, заливають спіріти, заливають сильно. Маус у важкій грі намагається. Спроба зафокусити Джагернаута, він досі живий, вибили Егіду. Мідван в БКБ дуже боляче йому, Реведж потрібен, бум. Щось, де Крісталіс реснувся. На нього підтягується Яторо, помирає. Яторо без байбеку, ми вже це бачили. Яміч іде вперед, хукає Тускара, от і Пудж. Ебісал розбивається у голову, Тускара теж заберуть. Collapse, печиво зараз по Крісталісу із руки просто пробивати на шарді. Пангольєр, Реведж пішов, підчепили Тускара. Після байбеку працює Omnislash. Баш! Ларлу дуже боляче, але він встигає вийти.
Ха.
Без баїв подохлий після баю Тускар. І йде просто Крісталіс Трон закінчувати цю гру прямо зараз. Так, що, Шторм іде, байбеки присутні, у Фуріона байбеку немає, де й немає бабок. Хоч без баю, вони зараз ідеально нападуть, побачили Селері, рятують його поки що. Селері живий, встигає натиснути його скептер. Врятуйте Снепфайр, вистрибує Селері, ще одне печиво, там спроба вбити Джакіро, collapse. Непогано застрибнув, вже забрали Фуріона, помирає Селері, Крісталіс зараз один, Блейд Ф'юрі пішов.
Хеп. Кес зараз помре.
Кез, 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 Кез помирає, треба дати ще якийсь damage, Кезу дуже боляче, Яторо розсипається.
Yep.
Зараз буде падати і Джакіро, але катають Крісталіса. За Hex, Шторм, спроба зафокусити buyback від Джакіро, Крісталіс помирає теж, теж давить buyback, бум! Боляче, Панго зараз герой цієї бійки разом зі Штормом.
Байбеки, посипалась серія, будемо розбиратись пізніше.
Реген!
Бум пішов навалити.
Бемс, не туди! Нормально.
Ларл з'їли, встигли, і collapse один. Зараз прийде Джагернаут, і він має вирішити це питання. Приходить Тускар, Сноубол. Летіти буде зараз Шторм. Пішов Omnislash. Ні, це Swift Slash. Прилітає Шторм. Ще раз Бума треба добивати. Ларл підтягнув Лотус. Живий Бум, ні, розсипається Hex по Селері після байбеку. Це Omnislash! Це Omnislash! Він встиг, катається, забирає collapse. І витягує Ямі Шторма!
Оу! Це трьохочковий!
Пудж!
Це трьохочковий.
А, це, от скажи, помітно наскільки.
Привіт.
Темпларка поряд, хоче бити, Пуджу не переливки.
Бемц, бемц.
Слухай, так Яторо тут один, його треба залишати. Спіріти фідонять. Другу мапу поспіль вони в рандомний момент починають просто фідити. Є Крімсон, ідеальний від Бума, і Мідван не виживає.
Оу!
Рю добиває його все ж таки.
Якось я зачепився за цього пуджа, тут знову Мауза файтиться, намагається щось зробити, але корабель, можливо, буде використовуватись. Крісталіс хотів би під це все діло розкласти.
Його збили! І Roar є, і Nullifier, вони навіть не будуть Roar витрачати.
А, а хто?
Та друкуйте. Да, можна вже друкувати.
А хто його збив?
Е, я не знаю, я не помітив, як він впав і що трапилось, але він впав. Це мінус п'ять, і я кажу, можна друкувати. Це rampage зараз буде від Яторо, скоріше за все. Залишать, не залишать. Є ultra kill, ну і залишають, та, очевидно, ремпагу для Яторо. Ларл не захотів помирати за ремпагу Яторо і не віддали йому.
Знову в міді нападають, але вже є blink в Ларла, є контрініціація відразу в Веномансера. Веномансер поки живе, на розвороті там видає багатько шкоди. Подивіться, вони просто не рухаються на спірітах, вони всі стоять на одному місці. Вмирає Муерта просто від е, Варда. І далі на розвороті починають пробивати. Він не рухається! Він просто не рухається, вони просто не можуть нічого зробити.
Та, він не рухається.
Ще шарди, ще підзакрили. Ще decrep, ще висмоктали. Ха!
Це легендарний драфт. Я кажу, драфт зліва, я от тобі казав, це просто кошмар.
Це просто... Зайди на тролів Рошана, забери Рошана, нехай Тай стане поруч, ви натиснете Равагу. Натисни Равагу. Боже, мені погано.
Крав егіду collapse. Але дивись на damage, дивись на damage! Яторо встигає натиснути Stone Gaze. Ларлу дуже боляче Мідвана. Не дайте, продайте, не дайте! Захистіть Мідвана, помирає Веном. Без Венома не буде шкоди, забирають Тускара. Провалюється зараз Spirit, але приходить троль. Добирає все ж таки Медуза, починає розвалювати Клока. Collapse, спроба вийти якась після егіди. Встигає blink out натиснути. Нагадую, Рю після байбеку, йому треба відійти.
Це сир.
Він вкрав!
Я про... Я, ну, я...
Він вкрав і сир забрав, чи банер, щось десь. І у нього buyback є. Ой, другу егіду поспіль. Як же не щастить, він ще й виграє величезну кількість часу. І цього часу може бути рівно достатньо під respawn Акса і Д К.
Все треба виходити. Тускар ініціює, намагається вбити Медузу, її просто викидають, відразу використовуються всі спели, які тільки є, але БКБшка не була використана від троля чомусь. Тільки зараз він натискає її, спробують якось вбити Медузу. Равага також пішла, дуже багато шкоди вона отримує, вона помирає. В неї є buyback. Вона може повернутися в fight, далі продовжує, намагається забрати ще й ДК, намагається вийти звідси Якс, як ми бачимо, він хоче телепортуватися, і йому не вдається цього зробити, він телепортується вже трупом в свою таверну. Ларла поки що тримають на привізі, як ми бачимо, троль намагається бити Медузу, завдає дуже багато шкоди. Мідван паралельно з цим когось б'є, я не розумію кого. Можливо, зараз буде намагатися забрати якось Медузу. Кристаліс вже відправляється в таверну, Яміч вже в таверні. Мідван на розвороті вбиває Р'юї. Декріп поки що працює, сейвлять свого тіммейта, ДК буде ініціювати. Зараз є stun, є nullifier, є прив'язка, і це мінус п'ять.
І може собі дозволити, він нічого не боїться. Сюди потрібно витягувати квопу. Без квопи впаде просто вежа. Healing Ward буде на три тички. Стрибає Торонто Токіо. Є Ice Pass. Непоганий Сонік. Стрибок від Свена. Гарпун. Мінус давай лама. Будуть іти далі. Треба тікати. Потрібно тікати всім, хто може рятуватися. Джагіру двадцять секунд до Егіди. Юма хоче в позиції. Торонто Токіо. Стрибок по бісту. Чи буде стрибати Найтфол? Поки не хоче. Віспер вже вдавив БКБ, там забрали Ская, накричали на квопу. Мікото не врятують, але це мінус Omnislash. Тепер в розсипну. Кей Джей падатиме теж. Ну і будуть нас доганяти. Triple kill для Свена. Джагер просто вилітає. Та, забрали квопу за Omnislash, це факт. Але Торонто Токіо піде за Віспером. І у Віспера немає блінка. І Свен тут, і вони зараз нас доженуть. Зараз буде bash, потім просто гарпун, buyback від Ская.
Вже пізно.
Це не треба було робити, це ultra kill. І Скофілда теж заберуть, і вони не бояться нікого. Не може Джагернаут без Омніслеша битися. Це rampage для Свена. І Юму не відпустять, немає баїв, що наробили. Манта натискається, спроба побитись Юма, за ним ідуть до кінця на фонтан. Виходить живий. Зараз ресниться, кентаври вийдуть.
Або, як кажуть, кура.
Дмитро Друг Чумаченко таке.
Як Дмитро Друг Чумаченко каже, кура. Так, так, так.
bzm готовий стрибати, Orchid є, але стоїть Healing Ward. Якщо...
Ну, зараз може бути цікаво, тому що ДК вже підставився, і ДК вже помирає, і він так нічого і не натис, нього БКБ! Не натиснуте! Оркід не натиснутий, нема двох корів, джі джі.
Та ні, це прям дуже погано від ДК. Я не знаю, що з ним там. Він перший стрибає, він обирає target, він готовий.
Ну, це, це наші хлопчики з Маус!
Ну, все, треба відходити.
Та, нормально, нормально, нормально.
Це був bait пюрешний. Bait не пюре. Blast и більше летять. Слухай, тут ще Scream of Pain. Яміч, скоріш за все, загине, да? На ньому щось там багато всього вже, ще тичка від Бетрайдера. Арі отримує ФБ, ще один стрибок від Панго. Арі повинен загинути. Арі загинув. Крісталіс ледве живий.
Так, тут насправді Квопа буде головним отримувачем дивідендів, тому що Квопа зараз буде добувати все, що тут знаходиться. І так, це дійсно вже triple kill, triple kill для Мідвана і ultra kill!
Потрійне вбивство. Оце початок. І це, мабуть...
Гарно треба, треба ще цю гуту і дати!
А тридцять третього ще треба вбити якось, навіть якщо ти його спіймаєш. Пюре. Можна натиснути ultimate, натис ultimate. Бачимо там продовження атаки. Ну, загине, скоріш за все, Абадон. Да, його тут король знищує. Це приємний такий бонус. А от далі що робить з тридцять третім? Біжить кол по трьох!
Слухай, а далі Акс.
По трьох!
Гарно. І троль натискає ультимативно, він буде намагатися закрутити цього Акса, диви, і от троль! А все, немає Акса! Немає ласо, Шадоу Демон теж в таверні. Все ідеально склалось для Крісталіса.
Ні, за Battle Trance тисячу відсотків всі встигають прийти.
Ні, то зрозуміло. То зрозуміло. Це якщо тобі дадуть від, віджертися. Так, трошки побили троля. Насправді непоганий торнадо вийшов. Дуже непоганий. Ой, Абадон, диви, в беклайні вже опинився. Там ще Акс, черговий стрибочок і катаклізм! Подвійне вбивство. Три байбеки одразу натискає команда Маус.
Це кінцева, Романович.
Та, просто розійтися.
Вони зараз програють гру.
Ну і не треба, да, не треба заграватися, тому що можна ще отримати.
Я тобі кажу, це воно!
Що саме воно?
Ну, прям зараз відбувається камбечна.
Ага. Так, зараз Акс ще вийде. А вона зараз, ну, в одній кімнаті з нами, ця камбечна.
Ну, дуже близько до нас. Мани не вистачає, проблемка на Battle Trance.
Ага. На камбек не вистачає мани, правильно?
Та, камбек чогось коштує. Чогось вартує. Манка треба якась, щоб, ну, камбек на full зробити.
Угу.
Ну ладно, друкуємо.
А, будуть нападати на гірокоптера. І на Гірича тут напад такий достатньо серйозний. Хоча Джекірос гарно підморожує, проте а, падає Гіро, Скітер, таймлепс, буде виходити. Ще трошки Кей Джея він побив. Тут вже і Вайпер, і Бетрайдер, всі на місці. Вівер продовжує бігати, використовуються дасти.
А йому треба виходити.
Йому треба виходити, тому що таймлапса вже немає.
Ну він вийде. Він вийде.
А ти впевнений?
А може ні. А навіщо він побіг на Бетрайдера, а не в...
Я не знаю, в мене немає відповіді на це запитання. Несподівана нападівка зараз має статися. Так, там був Марс.
Щось мені здається, що вони очікують.
Ні, вона не очікувана абсолютно повністю. Диви. Але зараз вже очікувана.
<laughs> Я, я тому і казав, мені здається, що вони готові до цього.
О, Лишрак. Непогано. БКБ типу аут. Звісно, Ебісолом це все збивається. І Лишрак знищується. Ну,
Я думаю, що треба друкувати тут.
є така версія. Потрійне вбивство.
Мінус п'ять, нікого вони не вбивають, а Мар тут просто знищує.
О. Знову краєчком. А де, а де, де, де катаклізм? Господи, боже мій! Оце комбо!
Оце комбо! Це просто роздрукувати покадрово і на стінку повісити.
Добре, все. Забудьте, що я сказав, це найкраща мапа цього фіналу після цього моменту.
О.
Попадають на Тімбера.
тридцять третього підчепили, арена ставиться. Blade Mail вмикає, Тімберсо вертає дуже багато шкоди, Queen of Pain долучається. Ультимативно вкастували, але тридцять третього не врятували.
Там Пака тримають.
Форсують вперед Пака, але Пака спалили просто разом із Бетрайдером. І Морф готовий далі? Так, вони готові за скітером іти.
Там регенка, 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 треба забрати, а не можуть. BZM забирає цю руну. Б'ють непогано, б'ють Морфа, але той відходить, ще й розвертається. Сайленс дає вже triple kill, може бути ultra kill. Ні, BZM забирає цей фраг. Здається, всі помруть тут. Ну, Інча вилітає, бо не було чим зупинити телепортацію.
Там сатаніка не було у скітера. Він його натис, переклав. Зараз його просто так не забрати. дванадцять секунд ще до Морфа. Тімбера перебивають до стінки, Тімбера мусять забрати, Тімбера виводять.
Тімбер з байбеком.
Да, виводять його з арени, і Тімбер гине. Викуповується миттєво. Гіро вирішив відійти.
І Морф з'являється, треба тікати насправді Фальконом, вони можуть загратися. А рапірку можна вибити зараз.
Сатанік натискає Сатанік.
Неприємність може бути. Мінус рапіра!
І... Так.
Рапіра на землі. Забирає її, Малрін намагався забрати, його притримали ультимейтом і добивають Марса! Це мінус три, це мінус чотири має бути! Стейкінг після байбеку помирає! І хитрий двох почепив знову Агані, поїхали!
Двох!
Це два кори і арени, і списом знову це було теж! Треба забирати, треба забирати, добивати П'юра не вдається, він БКБ натискає, відбувається непогано. тридцять три теж досі живий, там Егіда з'являється, її підбирає, BZM, програють бійку Фелконс! Здається, це ще не кінець, ще Пак грає, намагається добити тридцять три демеджу, не вистачає, BZM стрибає вперед, і треба тепер вже добивати Енчантрес, яка телепортується, збиває її телепорт, добиває її одразу, Морф, перекидається, добиває Скітера. Як вони це? Це тупо один в один! Це знову два кори на спис полетіли! Можливо, доведеться ще викуповуватись, тому що двадцять секунд це забагато може бути.
Енча викуповується, щоб Морфу не довелося. Енча теж має багато шкоди, і Енча імпетусами може забрати Тімбера. Та Тімберу прилітають болючі плюшки, Тімбер БКБ натискає, Аганім!
Ні, не добили! Не добили!
Все, плакали їх сльозки. На цьому...
п'ять секунд. п'ять секунд Гіро. чотири стоїть, tier чотири стоїть. Гірокоптера добивають, у нього є buyback. Гірокоптер з'являється, буде два життя в нього. Прикриває трон Марс як може, треба ставити. God's Rebuke, відбиватися як могти. Намагається тридцять три повернутися, вбити гірокоптера, той відбивається як може. В нього чи є сатанік, чи є в нього БКБ, чи є в нього хоч щось, ні, він помирає. П'юр стрибає вперед, спис, залітає від Марса, buyback від гірокоптера, повертається він. Але трон голий стоїть, і трон будуть зараз бити. Амар прикриває його як може. П'юр перетворився на гірокоптера, розбиває трон до кінця.
П'юр без ХП!
Треба прикрити трон, треба поставити щита, треба поставити трон.
П'юр без ХП! Заберіть його!
Ні, не можуть.
Су, забрали його, але він вбив трон.
джі джі.